Всім бажаю доброго здоров'я, і сьогодні ми розглянемо, як працює вакууматор фірми Gorenje. Ну і перш за все, от представляю вашій увазі, оце упаковка, тобто це коробка, в якій запакований цей вакууматор. Значить, на ньому вказана фірма-виробник, зовнішній вигляд, відповідно всі органи керування, ну і тип цього пристрою V S сто двадцять E PRO. До цього пристрою, безумовно, є інструкція. І моя порада – обов'язково прочитайте інструкцію перед використанням. Значить, я постараюся вам в стислій формі все пояснити, але це все ж таки не звільняє вас від того, щоб самостійно ознайомитись. Значить, а тут ми бачимо, що у нас є відповідно ґрунтовне викладення інформації по органам керування, які знаходяться зверху, потім будова та принцип дії цієї, цього пристрою. Ну, далі, якщо ми будемо гортати інструкцію, то далі йде вже експлуатація, тобто е, використання безпосередньо для того, щоб упаковувати продукти для тривалого зберігання. Значить, ну і ще раз е, наполягаю на тому, щоб ви прочитали цю інструкцію, щоб ви знали, як обслуговувати, як зберігати цей пристрій, як його чистити, як е, тримати, в якому стані необхідно для того, щоб він у вас довго і надійно працював. Так само є е, ну, перелік е, усунення несправностей. Ну, воно все просто тут описано, але е, підходити відповідно треба, е, враховуючи правила техніки безпеки. І перш за все необхідно розуміти, що це пристрій, який працює від електричної мережі. Е, ну і далі ми вже розглянемо е, саму конструкцію. Це вже безпосередньо наш пристрій. Е, ми його вже підключили. І тепер давайте дещо от інформація по конструкції. Значить, бачимо, що тут верхня кришка, спеціальна ручка, органи керування, про які ми зараз ще до яких повернемося. Ну і що знаходиться внутрі? Внутрі знаходиться рулон із пакувальним матеріалом, це, ну, свого роду рукав, із спеціальної плівки, яка відповідно призначена для пакування продуктів, які будуть зберігатися тривалий час. Як правило, це в морозильнику або і в таких умовах в холодильнику, не обов'язково глибоке замороження. Ну і далі дивимося, що тут знаходиться. Значить, я вже згадував, що тут є у нас рулон. Далі у нас є ніж, який призначений для обрізання відповідного е, пакета і для формування такого пакета, який ми вже будемо запаковувати. Е, натискаємо, е, відповідно, беремо, скільки нам треба цього пакунку, і відрізаємо ножем потім. Оцей, от, бачите, пересувний ніж, який дозволяє відрізати стільки, скільки нам потрібно. Ну, зараз ми це робити не будемо, тому що це вже наступний етап. Просто зараз розглядаємо конструкцію. Далі йде камера вакууматора, яка призначена для відсмоктування повітря. Ну і елемент, який призначений для спікання кулька. От він, це термічний елемент. Відповідно, далі ми побачимо, як ще це все працює. По органам керування. Ну, треба сказати, що тут знаходяться шість сенсорних кнопок, призначення яких, перш за все, з лівого боку знаходяться кнопки, призначення яких це налаштування. Перше, дивимося, це верхня кнопка, яка має відповідно два таких от дві позиції. При натисканні ми обираємо відповідно дві позиції, перша і друга. Це зварювання і відповідно це е, е, обираємо при налаштуванні, коли у нас продукти сухі, або може бути так, що продукти вологі, і е, так само кульок е, наш е, елемент пакувальний теж може бути мокрим, тоді необхідна підвищена температура для того, щоб е, зварити, е, ну, зварювальний оцей шов був міцнішим. Таким чином, подвійне натискання буде давати нам вибір е, в налаштуванні. Друга кнопка – це тиск, відсмоктування. І так само бачимо, що тут є два е, відповідних положення. Перший і другий. Перше – це стандартний, стандартний тиск, а другий – це тиск низький. Для чого воно використовується? Ну, наприклад, якщо у нас є продукти тверді, то ми можемо робити максимальний, е, максимальне стискання, тобто тиск буде максимальний е, при відсмоктуванні. А другий – це коли у нас продукти можуть бути м'якими, тобто вони попередньо не заморожені, і для того, щоб їх не розчавити, ми використовуємо друге положення. Тобто оці дві кнопки налаштування. Переходимо далі.
Е, верхня кнопка вакуумація і за замовченням, тобто в автоматичному режимі. Тобто при налаштуванні, коли ми все зробили, ми натискаємо кнопку вакуумації і все відбувається автоматично. Е, ще одна кнопочка каністра. Е, каністр – це е, використання спеціальних, ну, таких контейнерів. Значить, тут додатково ще треба такий от шланг, який підключається і, відповідно, відсмоктує повітря із контейнерів. Ну, при цій комплектації е, шланг цей е, в комплекті не був. Тобто це, я так розумію, що це треба окремо придбати. Ну і дві нижні кнопки з правої сторони – це ручне керування. І перш за все це е, ручне зварювання і е, ручне, тобто, ну тут, по суті, зварювання відкритого кінця пакету, коли ми формуємо тільки пакет. І так само ми можемо його в першу чергу використовувати, а так само ми можемо використовувати в ручному режимі і зварювання іншого боку. І е, е, інша кнопка – це е, е, пневмовідсмоктувач, це ручне керування е, утворенням вакууму. Е, значить, ну, натискання – це початок вакуумування, а повторне натискання – це зупинка процесу. Тобто, ну, іноді буває так, що не треба в автоматичному режимі робити, і тоді доцільніше робити це вручну. Ну, ось це е, в такому загальному варіанті. Ну, а далі давайте зробимо е, пакування якихось продуктів. І так, починаємо процес вакуумації. У нас є отака от е, вже попередньо заморожена малина, і перше, що нам необхідно зробити, це е, відповідно підготувати пакувальний матеріал. Тобто ми беремо оцей рукав, витягуємо його. Значить, ну і тут треба ще один такий от момент. Треба розуміти, скільки нам потрібно буде е, цього пакету. Ну, візьмемо трошки е, таким от чином. Притискаємо і робимо прохід. Бачимо, що відповідно дуже просто все підрізається. І тепер кладемо цей пакет, один з кінців цього пакета до е, відповідного нагрівального елементу. Притискаємо. Обов'язково, дивіться, ручку треба натиснути так, щоб ми відчули ну, такий от щелчок. І тепер, відповідно, натискаємо на кнопку е, Спікання. І дивимося на процес. Тобто, коли е, оця світлодіодна стрічка дійде до кінця, процес виконано. Тобто показано процес, все. Тепер відтискаємо і бачимо, що пакет дуже добре і щільно зварений. Тепер е, насипаємо сюди, е, ну, в даному випадку малину, яка вже, е, попереджаю, вона попередньо вже заморожена. Дивіться, такі, е, і опускаємо вільний кінець, дивіться, в цю камеру, де камера вакуумації. Це треба робити дуже, ну так, акуратненько, щоб у нас все було зроблено. Так, натискаємо, обираємо. Значить, тут попереднє налаштування сухий, нормальний тиск. Ну і можна натиснути просто автоматичне вакуумання. Бачимо, що у нас почався процес і відкачується повітря. Слідкуємо за процесом по світлодіодній стрічці. Бачимо, що процес іде, вже вакуумація пройшла і тепер іде процес спікання. Так, перевіряємо. Бачимо, наша стрічка е, спаяна. Ну, залишається зайва такі от ще частинка пакета, і трошки ми не розрахували, скільки тут. Але це вже в процесі експлуатації кожна е, хазяйка або хазяїн вже буде робити е, відповідно до свого досвіду. А на цьому дякую за увагу і надію, що це відео було корисне. Якщо воно корисне, поставте лайк, буду дуже вдячний. На все добре.